Вас вітає топ-канал «Океан Трейд». Сьогодні ми хочемо оглянути торцевий канавковий різець від всесвітньо відомого бренду Вьорген. Використовується канавковий різці на відповідному токарному обладнанні як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних з ЧПУ. Канавкою Різті застосовується для нарізання канавок в торці деталі. Завдяки своїй конструкції, у вігнутій ріжучій частині дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючи. Сталі кольорових металів, човеню жаростійких та загартованих сталей. Завдяки швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці гост із напайними пластинами. Даний різець торцевий канавковий правого виконання з претоном державки 25х25 мм. Зі змінною пластиною MGM, призначений для торцевої обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється з допомогою ключа який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізної канавки складатиме 3 мм. Тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різдєздатний про. Різати канавки на глибину до 12 мм. Мінімальний діаметр канавки 25 мм. максимальний діаметр канавки 35 мм. довжина державки 150 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.ua, де ви можете також формити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно. Thank you